Вітаю, друзі! Сьогодні ми приїхали знову на річку Південний Буг в межах міста, недалеко від Старогородського моста, біля райцентра. Спробуємо сьогодні рибалку не ранішню, як завжди, а спробуємо вечірню рибалку. Чи побачимо, чи яка тут риба, можна зловити рибку вечором на вечірній кльов. Ловити сьогодні буду на дві таких от прикормки. Це G-Stream Premium Feeder і G-Stream Premium River. Кожна по пів кілограма. Я думаю, на вечірню сесію буде більш ніж достатньо. Ви бачите, прикормка у нас такого темного, темного кольору. Обидві прикормки темного кольору. Зараз будемо зволожувати. Обов'язково всі пакетики з собою додому. І далі на смітник. Не залишаємо на березі. Робимо перше зволоження, потім будемо маркеритись, а потім будемо. Опа. Ось такий перше зволоження трішки. Зараз він буквально за десять хвилин вип'є. Корма небагато, можна замішувати його руками. Проблеми немає. Ось для першого зволоження. Зараз він трошки поп'є. І ми ще його дозволожимо. На рибалці сьогодні я не сам. Приїхали ми разом з, з Юрком. Привіт, Юрко.
Привіт, привіт.
Юрко вже молодець, він розуміє, що часу мало, тому все підготував. Я ще тільки буду мішатися, він вже, він вже кормиться.
А я вже роблю стартовий закорм легенький, такі сорок вісім годівничок десь зараз. От. І будем, будем сподіватися, що якась рибка зайде і почне щось у нас сьогодні на вечірній кльов клювати.
Скажи, що там по прикормці, що ти використовував?
В мене все стабільно. G-Stream River, G-Stream Feeder, трошки додав гранулірованого макушку.
Кольорового в цей раз вирішив поекспериментувати. Звісно, що на змаганнях такого ніхто не дасть зробити. <laughs> З гранулами щось додати в прикормку. А тут, як ми на звичайній рибалці, то можна собі дозволити якісь легенькі ізвращення прикормки.
Ну, тобто виходить у нас, що в принципі два однакових состава. Ну, де цікаво, будемо дивитися.
Так.
Добре, мішаємося, часу мало. Вінницький наш спортсмен, риболов, далеко не любителя, професійна рибалка з, з великим досвідом, сказав, що ми тут неправильно ловимо. Верніше, не то, що неправильно, а на... неправильно обираємо дистанцію лову. Якщо не помиляюсь, на цьому місці, де я сижу, мені потрібно ловити на дистанції сорок шість метрів. Я взяв коли. Зараз я відіб'ю сорок шість метрів. Ну, от приблизно відбило п'ятнадцять колів. Це десь приблизно сорок-сорок п'ять метрів має бути. Кормушка у нас буде ось така, сорок грам. Течії тут сильної немає, то, тобто якось так. Погнали кормитися. Так, і це яка дистанція, Юрій, в тебе?
Просто ні. А, тридцять шість.
тридцять шість метрів у нас поки після закорму контакту з рибою немає.
Значить, треба міняти, міняти
Значить, треба мінятися. Юрчик буде пробувати ставати далі на метрів, ой, ближче на метрів десять, а я відійшов далі на, на сорок п'ять метрів.
ближче
Бачимо, де в кого буде перша риба, а потім туди і будемо стрибати. Зараз головне знайти цю рибу, де вона стоїть. Так, це Юрка місце
робоче.
робоче, антиплатформенне.
Це мій сіпас такий фірмінний, не треба.
А у мене теж суперплатформа Golden Catch.
Сіпот мій. То що треба.
Якщо не знали, Golden Catch випускають платформи. От, це сама остання модель. Не знаю, дуже дорого коштує, то казати не буду скільки. Все, зараз будемо кормитися.
Юрка вже перше клювання. Але що це в нас?
А у нас крупняк зайшов на точку сразу.
Ну, це говорить про те, що все хорошо, риба є.
Це говорить про те, що вона не на глибині.
Воно, Юрко. Ну, зараз будемо бачити, будемо дивитися. Так, перше клювання, перший підлящик з дистанції двадцять шість? двадцять шість метрів. Так, що по наживкам у нас? Опарик, червона біла пінка, змішуємо разом. Ось і є у нас трошки кабачка. Ось так от.
Клювання було дерзке таке.
Що, починаємо ловити. Закорм я зробив три, чотири, чотири годівниці. Більше поки не будемо. Побачимо, чи є рибка, чи може прийдеться ще точку міняти, шукати її десь на іншій дистанції. Кинулись, закинулись. Перший закид поводочок один метр, один білий опариш і одна червона пінка. Будемо дивитися, що буде далі. Так, у Юрка друге клювання вже.
Що ви тут сказати, що загнув?
Так.
Загнув.
О!
Трошки увеличуємося в розмірі.
Нічого собі трошки, диви, який вже розмір.
Та-да, прям таки. Дротики. Опа, давай.
О! Дивіться, яке гарне клювання. Ого! Так, є перше клювання гарне. І, напевно, навіть є якась риба. Ні. Сход. На жаль, сход. Так, у нас пропливає катер. Можливо, буде якась клювака.
Так, Юрко розриває сьогодні Рено-центр. три нуль. У мене одна поки клювака гарна, але без реалізації. А Юрка вже три рибини.
І сорок вісім покльовок.
Угу. Так, будемо ще думати, що робити з дистанцією. Ще часик половимо, а потім будемо, напевно, стрибати.
Резко в сторону повело. А может, подлещик такой борзый. Подлещик уже крупнее трошки.
О.
Ну все, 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 все. Все. Молодец, сам зацепился. Не надо было руки пачкать простючки.
Все.
А, да, конечно.
Отакий.
Ну сколько там, там двести пятьдесят?
Да где-то даже меньше, наверное. Все, улетел.
Так, Юра опять бабахнув рибинку.
Зараз відпустим. Ну давай, щоб... Нащо ж ти так заковтнув по самі гланди? О.
Покажи.
От такий от дядько. Тинь. Давай, щоб довго не мучити. Невеличкі дротики. Але ж клюють. Знов заглот прямо. Що з вами? Ви що такі голодні? Вроде ж поводок не длинный стоїть. Вот такий.
Покажи. Угу.
Оба! Кто ты? Какой тебе таки?
О!
Вот я и делся. Вот куда и делся клев клеща, бля. У нас тут опять. Да стой, я сейчас ненавижу цих дротиків. А заковтнув пикаш. По самі гланди. Де мій крючок? Вот таке.
Да, сомики. Гедота.
Так, змінили дистанцію, тому що на тій дистанції так і нічого не було. Ну, прикормив десь кормушок з вісім і з десятої кормушки вже клювання. І ось такий от підлящик. Маленький, будемо сподіватися, що далі буде більше.
Пацак.
Та ні, вроді би не підсак, але щось вроді є. Якщо це не водоросль. Сом. І диви, який розмір.
Ого, ти вже на рекорди пішов.
Ви бачили?
Це вже самяра.
Бачили це, який монстр. Ех, я вже думав, гарна клювака, якийсь гарний підлящик, а це такі от. Така от гедота.
Атака самів.
О, єсть. Маленький козлик, але є.
Дрібнячки.
І якраз під катер, <laughs> як завжди.
По логіки. Все, яка не працює.
Ну все, половили, да? Я так зрозумів, що все, на цьому фінал.
Це пішов, коротше, іменно наплив тупо самів.
Да.
І це вже, я так розумію, що ну, немає смислу далі щось робити, тому що вони.
Дуже цікаво, що нічого не давали, ні животіни, нічого. Він став, що в Юра на точці, що в мене на точці. Риб.
Причому став що на одній, що на другій, що на ближній, що на дальній. Ну, і нічого не можна з цим зробити. Оце от аномала.
Він везде всю рибу відігнав.
Так, він відганяє все, що тільки можна і не можна.
Це ми вже не знімали, це ми вже, у нас вже їх десь, ну, напевно, в кожного по штук п'ять.
Та я не знаю, ну тут по березі валяється берег.
Ну, ми їх не викидаємо назад в воду, викидаємо їх на берег, не відпускаємо. Ну, все, напевно, це буде фінальна наша.
<laughs> Остання фінальна нота.
Дивіться, початок був цікавий, а фінал такий собі. <clears throat> Сомячий.
А он сам.
Так, після соміка відступив трошки. Метра чотири від точки. І дивіться, що попалось. Гарний. О! Відірвав мені поводок. Ось такий підлящик попався. Все, відпускаємо.
Ну, трошки больше уже.
Воу!
Что, да? Подсак?
Да, я его так не возьму. Блин, это сейчас мочить его нет, не надо.
Да давай.
Не надо. Ладно.
Какая разница? Он сейчас высохнет за две секунды.
Сейчас я его вытяну. Оп. Нет.
Мою точку погубил канальный сом.
Оп. От такий. Вже збираємося, як завжди. Пора додому. І гарне клювання, друге підряд. І ще більше, ніж попереднє. Так, тоді ще залишимося на пару хвилин. Пару закидів зробимо, можливо, підійде щось.
Зауваж, що на ближній дистанції, а не на сорока п'яти метрах.
Так, знов клювака. Знов якась риба. О, це це. Це це що?
Це вже
А тепер дивіться, що це. Це натуральний сом. Дивіться на цей розмір, це просто неймовірно. Жахіття нашого Бугу. Так. Знов клювання. Ну, судячи з клювання, це, мабуть, знов цей красавець. Сомік. Так і є. Це яке мордате. Оп.
зараз ми їх трошки виловимо звідси.
Побороти його не можна. Тікаємо іще, мабуть, на п'ять метрів. Так, фінальна риба. Останній закид вже зробили. Корм я вже викинув, все викинув. І фінальна риба в нас хто? Ну, і фінальний у нас непоганий підлящик. Ось така от риба. Ну, от на ці рибки і будемо закінчувати нашу рибалку. Від, відчіпляємо його і відпускаємо. У нашій сьогоднішній рибалці жодна нормальна риба не постраждала, крім десяти соміків.
Якийсь
Рибку відпускаємо обов'язково. Всім пока!